AVERS-AGRO приїжджає, самі все збирають. Є важлива інформація для вас, шановні аграрії. Задоволений, обмили шлейфову борону. Також в цьому відео ви дізнаєтесь, чому наша борона краще, ніж у інших виробників в Україні. Борону ми доставляємо в розібраному стані, бо великий захват у неї, а потім на місці вже збираємо. Як можете подивитись, тут у нас рама йде на тандемних колесах. Хлопці проводять маніпуляції, зараз виставлять, і ваша борона буде готова до роботи. Умови, шановні аграрії, зараз в Україні, а ми все одно збираємо і доставляємо нашим клієнтам наші шлейфові борони і нашу техніку. Також хочу розказати вам стосовно модельного ряду шлейфових борін Greenway від компанії AVERS-AGRO. Ми виготовляємо шлейфові борони до 24 метрів шириною захвату. Тобто також у нас є навісні варіанти до 9 метрів шириною захвату. Ви можете обрати собі саме ту, яка вам треба. Максимальна потужність трактора, якщо треба вам 24 метри, це 400 кінських сил. Ось саме ця борона, вона агрегатується з тракторами до 300 кінських сил. От. І це також гарний варіант, якщо вам треба швидко закрити вологу, встигнути до посівної. Тут у нас іде посилена рама, це ферми називається. І замість тросів, як на стандартних боронах, тут у нас іде такий брус. Також тут йде тандемна база колісна. Все на тандемах для кращого копіювання поля. І також дуже добре себе показують по нерівній місцевості при транспортуванні. Це дуже гарна опція. Для чого взагалі потрібна ця шлейфова борона? Які функції вона виконує? По-перше, це закриття вологи своєчасне, бо закриття вологи навесні це дуже важливо для майбутнього вашого врожаю. Також видалення 90% бур'янів в стадії білої нитки, розбиття кірки і багато інших функцій вона виконує, з якими ви можете ознайомитись на нашому сайті в описі шлейфових борін. Можете перейти по ссылці, вказаній під цим відео, і ознайомитись, що може наша шлейфова борона, що вона виконує. А хто хоче замовити собі саме таку шлейфову борону, можете звернутись за номером, вказаним під цим відео, і замовити або таку, або іншу, бо, я нагадаю, у нас модельний ряд до 24 метрів шириною захвату. Тож сміливо замовляйте, бо наші борони вже вони були випробувані по мерзлій пахоті, по важким ґрунтам, і все дуже добре. Наші всі борони цілі, а клієнти задоволені. Можете подивитись, наскільки тут більший зуб, чим у стандартному шлейфовому полотні. Тут у нас 10 шлейфів на цій бороні. Також щодо стосовно зуба, хочу вам розказати. Зуб у нас тут аналог марки макферлейн, тобто по вазі та геометричним характеристикам він є точною копією. Ось такі зуби ми ставимо на всі наші шлейфові борони. Також виготовляємо зуби на всі шлейфові борони, які є у нас в Україні, шановні аграрії. Тож кому потрібно буде зуби на такі борони, як Грейтплейнс, атритех, агрокалина, Лазовські машини, Галищина машзавод, Соптайм і інші шлейфові борони, ви можете звернутись до нас і замовити собі саме такий зуб, який буде працювати у вас як мінімум до 10 тисяч гектарів. Головне, шановні аграрії, це те, що компанія AVERS-AGRO робить на своїх шлейфових боронах аж 6 кутів положень атаки. Тобто є два стандартних, це агресивний та пасивний. Ось це агресивний кут атаки, ось так виглядає пасивний. І 4 додаткових, тобто сюди підкладаються спеціальні шайби на цю або на цю сторону, і буде більш агресивний кут атаки або пасивніший.
От. А також можна зробити це відчепитись, під'їхати самою рамою до іншої сторони, підчепитись, і буде у вас кут атаки пасивний. Ось такі опції у нас присутні на нашій шлейфовій бороні GREEN WAY від компанії AVERS-AGRO. Зараз же хлопці розкидують гідравлічні шланги і будемо пробувати складати її, цю борону. І, в принципі, все буде готово. Головне, щоб клієнт навесні випробував, а ми приїдемо почути відгук від клієнта весною і побачити її в роботі. Складати її буде такий трактор Zetor 135. Працювати ним точно не вдасться, він замаленький для такої борони. Ось, ну а скласти зможе і транспортувати. Агрегатується воно з тракторами 300 кінських сил. А якщо ви берете собі таку опцію, як посилення секції за колесами трактора, то це плюс 10 кінських сил треба до потужності трактора. Тобто 310 сил треба, щоб працювати цією бороною. Хто надумав собі купляти саме таку борону? Наша борона обробляє ґрунт від 20 до 80 мм, глибина обробки. А також тут у нас 1152 стандартних зуба таких іде на всій бороні, аналогу марки макферлейн. Стосовно транспортних габаритів, ця борона в транспортних габаритах займає 4,4 метри. От. Транспортувати її можна до 20 км на годину. А по вазі важить вона 5 тонн 590 кілограмів. Ця борона. Є важлива інформація для вас, шановні аграрії. А це, по-перше, що нашою шлейфовою бороною можна працювати до 15 км на годину, тобто від 10 до 15. При середній швидкості 12 км на годину вона може обробляти 27 гектарів на годину. Тобто це гарний результат для такої борони.
God bless with breath in these lungs.
Під'єднали гідравліку. Зараз будемо складати.
Some, down to earth, stay grinding when storms come. Rat race, only one to run from. Better say cheese when sand spit in the Living in the moment, I ain't worried about none. I'm straight chilling, back against the wall, too acquainted with the feeling. Might get lost tomorrow, find a way if I'm willing. Only fear God, not sweating his lost children. Price on my head, exported a few trillion. Doing side missions, whatever I'm feeling.
А це вже випробування по камінню називається.
Yeah.
Бокові колеса можна ними підрулювати при складанні шлейфової борони. Ось, бачите, як воно. А при транспортуванні можна вон палець раз, і воно в жорсткому положенні зафіксувати колесо. О, бачите, воно регулюється. Зараз він притягне його. Також фіксується сама рама. Ось. Ось таке кріплення є. Це фіксується сама рама.
Pressure on me, I ain't dropping one sweat. Used to be stressed hard, beating like a drum set. Breathe, stretch, let it go. Everybody need a refresh, go.
Свою техніку ми обмиваємо шампанським. Вона потім ходить довго, не ламається. Отдельное спасибо AVERS-AGRO за те, що в сроки выполнили наш заказ, поставили. Ми не палець о палець не вдарили, щоб зібрати оцю техніку. Всі інші, як приїжджають, їм треба кран, їм треба 15 людей, світ, газ, воду, воздух, все. Ці приїхали, самі зібрали, дзвонять, кажуть: "Приїдь, бери шампанське, будеш обливати". Приїхали обливати.
Ось такий відгук. Це вперше.
Все, буде ходити довго.
Ось такий відгук ви отримали від наших клієнтів, точніше від нашого клієнта. Задоволений, обмили шлейфову борону. Ось, і дуже задоволені те, що компанія AVERS-AGRO приїжджає і самі все роблять, самі все збирають. І взагалі вдячні, що ми вчасно виконали їхнє замовлення. Ось так от. Тож, вам, шановні аграрії, дякую за перегляд цього відео.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, коментуйте відео та ставте лайки і замовляйте якісну техніку в компанії AVERS-AGRO. Дякую.